Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні у нас заняття з малювання. А що ми будемо малювати, ми дізнаємось, відгадавши загадку. Дітки, яка зараз пора року? Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую во льди, в дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима. Зараз пора року зима. Хто на місці не сидить, а несеться і летить, жваво у танку кружляє, наших діток звеселяє. Звісно, це такі пушинки, білі зимові сніжинки. Взимку випадає сніжок, дітки дуже радіють снігу. Сніжок взимку кругом падає, вкриває всі дерева, землю, покриває все сніговою ковдрою. Діти, давайте намалюємо сніг, який падає на дерева та на землю.
Для того, щоб намалювати сніжок, нам знадобиться папір ось такого блакитного кольору з намальованим силуетом дерева, потім фарба білого кольору та серветочка. Ми беремо наш пальчик і будемо змочувати у білу фарбу. Та ось так наносити на папір. Ось так. Падає, падає сніжок. Ось так він кружляє, летить. Ось так. Падає на дерева. Ось. Та вкриває землю. Ось так беремо пальчиком та проводимо білу лінію. Ось так насипало сніга. Ось так. Ще змочуємо. І ось так нападало багато білого снігу. Ось подивіться, дітки, ось скільки снігу у нас. Сніг який у нас? Білий, пухнастий. Дітки, ви теж з батьками можете намалювати ось такий сніг. А я буду чекати на ваше фото. До нових зустрічей, малята!